Всім привіт! Хочу показати цікаву рослинку, квітку. Але це не квітка. А я вважала, що це квітка. Питаю мами, що це у вас таке там росте гарненьке на городі, хто там посадив, ти чи Іра? Вона каже, де? Каже, там голубеньким гарні квітки ростуть. Каже, то не квітки, то фацелія. Так що я тепер розумна і знаю, що це не квітка, а це фацелія. До речі, вона дуже гарна. Ось такий рядочок тут на городі. Дуже багато прилітають комашок різних. Сидерат дає земельки живлення, потім пересапається, перекопається все. О, і метелик сідає на неї. Коротше, краса. Оказується, сидерати ще й такі бувають гарні, як квіти. Вони ростуть, там картошка, а тут оцей рядочок. Я думаю, чого це не посадили квітки якісь серед города. Хоча в нас квітки везде, і календула, і нагідки. Ой, нагідки, і календула, і космос, хотіла сказати, на городі. А там трошки далі то гіпсофілку кинули, зараз покажу. Тут такі горбочки землі були ненужні, і гіпсофіла також класно цвіте. Ось така ще розовенька. Це не гіпсофіла, це іншу назву ма забула сказати. Потім вспомню, скажу. Це такі серед города лишня земля була. І тут мама кинула різних квітів. Вони ростуть. І ромашки польові, за ними м'ятка, так, щоб земля не пустувала. Там далі десь календула, почвопокровники. Ну, подобається їй. А ось що дуже гарно. Ось та сама фацелія, дивіться, на горки в квітничку. Трошки бур'яна треба прорвати. Космос. Ось ще мак, декоративний льонок голубенький. І ось тут вона, по крайній мірі, бур'ян не росте. Та ще й земля буде краще, а чого б і ні. Так що запам'ятайте, фацелія.